Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV, я Олександра Шилова, і сьогодні ми продовжуємо цикл розмов про наших чотирилапих друзів, про собак. У нас у студії полтавська кінологиня Марія Кічосова-Скорик. Вітаю, Маша!
Привіт ще раз.
Марія, скажи, будь ласка, чи існує різниця в підході, в навчанні? Минулого разу ми з тобою, коли зустрічалися, ми говорили за, про загалом, про сучасну українську кінологію, про світові тенденції. Сьогодні ми говоримо з тобою про деталі, про те, існують якась, існує чи існує якась різниця між навчаннями різних порід. Як потрібно підходити до навчання бордер-колі, наприклад, я знаю, що в тебе є бордер-колі, і, наприклад, шпіца, або, ну, якщо зрівнювати так породи, порівнювати, то, наприклад, лабрадора.
Угу. А насправді різниця прям немає, якщо ми говоримо прям про те, що це класичний тренінг, там командам або якимось навичкам, або там трюкам, або чомусь такому. Все, все класично, в нас є слово-маркер, ми підкріплюємо правильну дію, потім це все ускладнюємо, можемо використовувати наведення, да, для того, щоб, наприклад, посадити собаку, потім дати смаколик, да, умовно, тобто ця система, ну, вона, вона класична для всіх, просто, наприклад, з якоїсь породи це буде швидше, з якоїсь а, повільніше, з якоїсь треба прям довше бути на наведенні, на чомусь такому підказуючому, а з, з кимось можна дуже швидко побудувати якусь навичку і потім її якби узагальнювати. Якщо ми говоримо про саме поведінкові особливості, то дійсно, якщо, якщо ми бачимо там, наприклад, якщо ми беремо бордер-колі, який орієнтований вже зразу на людину, тому що це пастух, а да, в нього схильність просто думати, де людина, що вона мені зараз скаже, вона вже вроджена. Якщо ми візьмемо бордер-колі, да, це пастух, який орієнтований вже на людину, тобто він генетично орієнтований, він генетично виведений для того, щоб помагати, допомагати людині і е, якби керуватися голосом, да, і щось робити. Ось, і візьмемо, наприклад, акітаїну, яка аборигенна порода, яка, в принципі, самостійна, самодостатня, і її ваші тренінги, ваші смаколики якби, ну, не потрібні, самі там собі крутіться, що хочете, то робіть. Ось, то дійсно тут підход різний, тому що ми більше починаємо з того, що ми напрацьовуємо, наприклад, харчову мотивацію, ігрову мотивацію, тобто ті інструменти, завдяки яким ми зможемо винагороджувати собаку за тренінг. Тобто і десь це складніше, ця процедура, да, це цей процес навчання, да, роз, роз, розгону собаки, він десь складніший, а десь він, наприклад, як у бордера, він зразу вже готовий, каже, що робить, я буду робити. Ось, тобто дійсно воно зумовлює. Якщо ми кажемо про роботу взагалі з поведінкою, наприклад, там шумофобії, не знаю, реактивна поведінка, агресивна поведінка, то там теж є свій вид тренінгу, і він теж дуже індивідуально залежить від того, яку саме собака має фобію, або яку саме поведінку має, на що саме реакції має, і там вже теж підход, ну, дуже індивідуальний.
Е, Сьогодні говоримо про різні породи собак. Е, На все існує мода. Е, Свого часу, коли я була маленька, це були ньюфаундленди, років там двадцять назад, так? Що зараз модне? Які породи зараз найбільше собі заводять?
Ну, насправді зараз на поп-, в популярності це мальтіпу, і я дуже хочу, щоб це якось змінилось, тому що це невизнана порода, тому що вони не мають стандарту, вони не мають генетичних тестів, скоріш за все, тобто вони не сертифіковані собаки. І краще вже, якщо ви хочете схожу породу, то подивіться в бік той пуділя, ну хоча б. Ось, це дуже схожі собаки, ось, але це буде вже більш залог того, що у вас буде більш комфортна, да, більш е, здорова собака, ризик буде більший, ніж, наприклад, купити мальтіпу. А, ось. А також, в принципі, на попу-, в популярності це пастухи, це коргі і бордери. А, через те, що вони дуже часто в серіалах, в рекламах, да, мількають десь, і люди такі: о, сама розумна порода, хочу саме її.
Ну так, так.
Так.
Всі знають, або там відкривають в інтернеті, Вікіпедія, відкриваєш і дивишся, там десять найрозумніших пород собак.
Так, так. І, в принципі, потім все коливається, хтось більш любить, там, не знаю, Кінг Чарльз Спанієлів, наприклад, хтось, навпаки, більше дивляться в сторону там молосів, там, не знаю, амстафів, да, пітбулі або щось такого. Тобто там, там вже, в принципі, така індивідуальна, індивідуальна особливість. Ось, менше популярності там, наприклад, мають далматіни, тому що вони вже там пройшли свій пік, пік популярності. О, Дж...
Так, років п'ятнадцять назад це було.
Да, от, наприклад, зараз Джек Рассел теж популярний, бо пес Патрон, е, маска колись була, да, тобто оце постійне оновлення інформації і реклами цієї породи стає більше. І теж дуже, будь ласка, ставтесь уважно до вибору породи. Те, що ви бачите там розумного песа Патрона на ай сі ті ві один плюс один, <laughs> ну, типу, як він там красиво сидить, лежить, це тер'єр. Тобто це дуже складна порода. І для того, щоб він був ось такий, потрібно роботи просто отак.
Ну, з ним працює професійний кінолог.
Так, тому коли ми бачимо картинку, трошки подивіться в бік. Наприклад, подивіться, не знаю, ютуби, да, з цими породами, подивіться, не знаю, може якісь форуми, да, де власники діляться своїми проблемними поведінками. Ось, тобто підіть більш свідомо, ось, а, бо це дуже важливо. Тобто те, що ми купляємо красиву якусь собаку, та, яка нам візуально дуже подобається, та, тим паче цуценя, воно все, ну, всі красиві, і алабай, я, я вас увіряю, Ньюфаундленд теж, воно таке маленьке, а потім виростає в сорокакілограмове таке чудо.
Вони малесенькі, всі красиві. Я пам'ятаю, в мене в знайомих був, так.
Ось, треба теж, те, теж розуміти. Тобто, якщо ми там подивилися е, якесь оголошення і там дуже мілі очі, все одно треба закласти, що треба до цього прийти свідомо, е, все зважити і потім вже вирішити, яку породу конкретно ми хочемо взагалі розглядати.
Як зробити свого улюбленця щасливим і себе також? Існує якась така а, загальна формула для того, щоб і улюбленець був щасливий, і родина?
Насправді просто любити, розуміти, що ми закриваємо всі базові потреби, да, тобто ми годуємо, ми унеможливлюємо тиск, ми а, мінімізуємо біль, дискомфорт, да, тобто постійно ми перевіряємо, а, до речі, правильно робити кожні півроку чекап, як, як ми собі робимо, там здаємо аналіз крові, робимо УЗІ.
Тобто водити до лікаря?
Так, да, і ходити, ходити до ветеринарної клініки, здавати загальний чекап. В загальний чекап входить аналіз крові, У З Д черевної порожнини і просто перевіряти, чи все добре, чи нема в нас запальних процесів, чи нема проблем з ходою або ще з чимось таким. Ось, ем, так, ми говорили про інше, про здоров'я, про а, закриття базових потреб. Ось, потім, що ми е, робимо різноманіття собаці, да, тобто ми гуляємо в різних місцях, якщо є така потреба в собаки. А ми знайомимося з різними, ми гуляємо часто, там виїжджаємо якісь за місто, робимо такі дуже обширні, дуже великі прогулянки цікаві для собак. Ми купляємо...
Ну, якщо вона готова, мабуть.
Якщо вона готова, але насправді навіть умовно собаки, які мають фобії або мають щось таке, те, теж можна щось вибрати.
Ну, в мене така собака.
Наприклад, можна адаптувати собаку до поїздки машиною, їхати, наприклад, в ліс, де точно немає ніяких тригерів. Тобто, ну, підібрати можна своє. Е, ось. Це правильне навантаження. В це входить і прогулянки, да, навантаження на прогулянках, так само і навантаження вдома. Тобто правильні тренування, вони теж, в принципі, потрібні всім. Когнітивне навантаження ще нікому погано не робило. Це різні тренування, це різні вирішення задач, наприклад, вирішення головоломок, вони прям продаються в зоомагазинах, або, наприклад, якісь пошукові ігри, тобто різноманіття у нас велике. Я ще дуже часто рекомендую займатися фрішейпінгом. Це такий вид тренувань, коли собака сама провокує якусь дію, і ми за це її підкріплюємо, і з цього формуємо потім команду. Ну, наприклад, там ми ставимо якийсь незнайомий для собаки елемент, це може бути, наприклад, валіза, да, валіза, з якою ми подорожуємо. І ми е, підкріплюємо будь-яку комунікацію з цією сумкою. Наприклад, понюхати її, покласти на неї голову, штовхнути її. І от з цього всього ми можемо потім вибудовувати різні команди. Наприклад, штовхни, да, наприклад, хай вона впаде. Або, наприклад, поклади на неї голову, поклади на неї голову ось так, ляж на бачок. Тобто різні, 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 різні комунікації з цією е, валізою, з цим, з цим елементом. Ось, і воно буде підіймати як самооцінку собаці, вона буде дуже впевненіша, впевненіша та успішна. І плюс це дійсно дуже цікаво для опікуна. Тобто, коли людина починає, потім бачить, що собака сама провокує якісь дії, а потім там, не знаю, узагальнює їх, і там, наприклад, де ми вивчили сидіти тут, а вона пропонує сісти тут, це дуже цікаво виглядає і дійсно дуже захоплюючий такий процес. Ось, ем, тому ми просто маємо зробити максимально якісне, комфортне життя своєму собаці, якщо ми повертаємось до питання.
Так, питання про щастя для обох.
Ось. Так, так, так. Тобто ми маємо зрозуміти, що таке собака, які вона має потреби, які потреби саме в моєї собаки, чим я можу їх закрити, як я можу це зробити найякісніше, яка, які вона має поведінкові особливості, осо-, по-, поведінкові проблеми, як я їх можу менеджерити на постійній основі, да, як я можу допомагати собаці в різних ситуаціях, наприклад, як я можу допомагати собаці, яка має шумофобію, да? Чи можу я пр-, пр-, працювати в бік того, щоб адаптувати собаку? Наприклад, можу і готова. Або не можу, тоді я що роблю? Тоді я там, наприклад, закриваю вікна, зашторюю штори, да, допом-, наприклад, якщо у нас там гроза, да, або там, не знаю, сирена, да, дуже популярна зараз війну. Як я можу з цим допомогти? Тобто можу з-, знизити су-, шум цього, да, щоб він не так сильно впливав і не додавав тривожності і страху моїй с-.
Ну, це вже таке так, на відчуттях.
Так, це на відчуттях, е, теж можна до спеціаліста звертатися, це теж якби все оговорюється. Просто зробити життя своєї собаки якомога якіснішим. Мініз-, мінімізувати страх, мінімізувати дискомфорт, е, і тоді всім буде щастя.
Як виглядає процес навчання в твоїй роботі? Звернулися клієнти, звернулися в них є собака, там новий чи вже там дорослий. Як виглядає цей процес навчання?
Людина мені пише, <laughs> хоче до вас на консультацію. Я надсилаю анкету. Мені дуже важливо бачити анамнез, тобто бачити, з чим я стикнусь на консультації, подивитися потреби власника, що він хоче, що для нього важливіше. Тому що, наприклад, я потім на консультації можу почути різні поведінкові проблеми, наприклад, там вокалізація, нечистоплотність, да, і сепараційна тривога. Я, наприклад, собі можу побудувати різну, різну ієрархію цих проблем як спеціалістка. Да? А, наприклад, а у власника є своя ієрархія, тобто для нього дуже важливо, щоб собака не вокалізувала, наприклад.
Щоб не гавкала.
Да? Для нього не так проблема, наприклад, з дому не виходити, да, як проблема з того, що собака постійно гавкає. І тому я е, спочатку дивлюсь, що у нас по анкеті, ставлю собі якісь маркери, за які я буду чіплятися, що мені потрібно більш розгорнуто почути відповідь, з чим я бачу, що ми вже маємо проблеми або якісь особливості. Ось. Потім у нас є консультація, вона триває до двох годин, там ми розбираємо всі ці аспекти, проговорюємо, я там розпитую більш детально про кожен з випадок, з випадків, про кожну поведінку, про стан власника, наприклад, стосовно цієї поведінки. Потім ми вибудовуємо стратегію роботи. У мене, в принципі, в консультацію вже входить безкоштовний чатик, там теж я спостерігаю за тією роботою, яку виконує опікун, можу її коригувати. Ось, і потім за потреби, це може бути повторні консультації або мої очні виїзди, да, на, вживу покомунікувати, подивитися на собаку, вибудувати якийсь тренінг. Ось. Е, і, в принципі, в мене цей час підтримки, він в мене безстроковий, тобто до мене можна там «Привіт, Маша, і от у нас так». Якщо я буду бачити, що, наприклад, я щось забула або пройшло дуже багато часу, то, звісно, це буде повторна консультація, скоріш за все, бо мені потрібно оновити інформацію, бо собака могла бути цуциком, зараз це дорослий пес, в нього дійсно може багато чого помінятися.
Ось. А, і ось так от ми працюємо з поведінкою поступово, поетапно, дивимося на те, що у нас зараз в пріоритеті, працюємо з цим і потім нанізуємо інші, інші, інші тренінги, які нам будуть допомагати.
Це може бути і онлайн, і офлайн, так, працюєте по-різному.
Так, це може бути онлайн, онлайн, офлайн. Насправді я е, успішно працюю і з агресивною поведінкою, і з реактивною поведінкою онлайн. Тобто немає ніякої такої, е, такого м, якогось обмеження. Ось, можна зі всіма працювати онлайн, просто, просто залежить від того, наскільки людина, і наскільки людині потрібно, щоб спеціаліст був прям от біля мене показував. Ось, наскільки їй легше буде, ну, з чим складнощі умовно. Але так само можна звернутися до мене, наприклад, як, і запитати, типу, в якого міста я можу порадити іншого спеціаліста. Це теж у нас нормально. Ми знаємо дуже багатьох, у нас є теж свій закритий чатик в Телеграмі, де ми можемо про це проговорити. Ось, так що немає невирішених питань, просто треба їх задавати, вирішувати і хотіти їх вирішити.
Неправильне навчання на початку, невірні техніки, неправильні стосунки між власником і собакою. До чого це може призвести в майбутньому?
Да, будь-чого насправді. Якщо ми говоримо про тиск, якщо ми говоримо про якусь аверсивну амуніцію, типу парфорс, це строгий нашийник, да, з шипами всередину, або це ривочки, або це а, щось інше, це в першу чергу підриває довіру. Тобто собака, в принципі, систематично, умовно двадцять чотири на сім відчуває тривогу поруч зі своїм опікуном, тобто вона не відчуває себе в безпеці. І дійсно це може мати наслідки вплоть до того, що у собаки з'являться якісь нерво, ну, нервозні якісь поведінки, це може бути агресія, це може бути, в принципі, будь-що, тому що нервова система підірвана і вона може відреагувати по-різному. Якщо ми говоримо просто, наприклад, про неправильний маркер або якісь такі не, ну, несуттєві там моменти, просто у вас не буде просуватися тренінг, умовно, у вас не буде такої ефективності, у вас не буде такої результативності. Ось, але насправді це не має ніякого такого прям негативного-негативного наслідку глобального. Але якщо ми говоримо дійсно про тиск, про якісь такі методи старої школи, ось, то дійсно там можуть бути прям неповоротні наслідки.
А чи існують в сучасній українській кінології якісь такі стигми? Ну, по типу, як, як колись, я пам'ятаю, в мене в дитинстві не було собак, але навкруги були власники собак, там я головний, я на тебе сяду.
Це, це да, досі є, і досі є, не повірите, кінологи, які це все радять, про домінантність, про те, про альфа-перевороти, про собака має знати своє місце. Ми різні види. Ну, і собака, от повірте, вона, вона знає, що ви не красива лиса собака, а що ви людина, і що ви інший вид. Якщо ми вже говоримо про щось в сторону домінантності, то собака розуміє, що від вас залежить все її благополуччя. Ви даєте їжу, ви вирішуєте, коли ви гуляєте чи не гуляєте.
Тобто, в принципі, весь контроль над життям собаки в руках людини. І собака це знає, повірте мені. Там не треба доказувати, що ви тут якісь...
Що я головна?
Да, не треба. Собака це все розуміє. Навпаки, треба побудувати такі відносини, де собака буде мати довіру, вона не буде боятися, вона буде розуміти, що якщо ви поруч, то я можу не так сильно боятися, що ви будете моєю якби зоною безпеки. Ось, тому е, це все не актуально, це все неправильно, це все тільки підриває е, поведінку, підриває стан собаки, тому це вже не має ніякої, ніякого наукового підґрунтя для цього, це все неправда. І навіть якщо ми говоримо про ось була там якась стаття від вченого про домінант у вовків, він потім спростував свою ж наукову статтю, просто про це ніхто вже не знає. Ось. Тому е, дійсно в міжвидовому, наприклад, всередині, да, всередині виду, там дійсно в них може бути своя ієрархія. Але між нами її просто неможливо, тому що немає підґрунтя для цього. Бо ми просто різні види. Ми по-різному спілкуємось, ми по-різному контактуємо. І дійсно, коли собака живе з нами, вона прекрасно розуміє, що все залежить від нас.
Якщо говорити про взаємодію між кінологом, між опікуном, власником, що б ти порадила людям, які вагаються, чи звертатися до спеціаліста, чи не звертатися? Є дома проблема. Наприклад, там собака постійно, вона не проситься в туалет, або ти її вигулюєш, але все одно приходиш з роботи калюжа або купка. Що б ти порадила людям, які вагаються?
Якщо твій приклад розібрати, то це дуже схоже на сепараційну тривожність або просто несистематичний вигул, тобто да, ненормалізований режим прогулянок. Ось, і я би просто зроз... ну, типу, я би просто би пішла від того, що людина має зрозуміти, як вона себе почуває, наскільки їй комфортно, наскільки вона від цього умовно страждає, да, емоційно або ще якось, да, ментально.
Ми говоримо все-таки про людину і про її відчуття.
Так, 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 ми про, про людину і говоримо.
Угу.
Да, наприклад, якщо людина вже, не знаю, в неї сипеться інші якісь аспекти життя, да, вона дуже знервована, вона дуже а, нервує стосовно собаки, вона дуже тривожна стосовно собаки, вона дійсно відчуває, що вона потребує допомогу, хоча б навіть психологічно, умовно, а, то дійсно треба звертатися. Якщо ви хочете, щоб ваше співжиття стало якіснішим, треба теж звертатися.
Ну так, щоб ця проблема пішла.
Так, так. Тобто, якщо ви готові працювати, треба працювати. Якщо вас це влаштовує, якщо для вас це е, ну, щось, наприклад, ну, норма, ну, собака гавкає, ну, собака гавкуча, собака гавкає, це, це собака. Тоді, звісно, ви можете з цим жити, немає ніякої проблеми з цим. Ну, тобто, але якщо це поведінка, яка, яку ми бачимо, вона нам говорить про тривожність, вона говорить нам про те, що собака відчуває дискомфорт, про це теж варто подумати. Якщо собаці боляче, якщо собаці страшно, якщо собаці там ще якось на, по життю, То дійсно я рекомендую звернутися для того, щоб просто підняти рівень добробуту собаки.
Багато зараз собак, які переживають стрес. Всі люди в стресі, але і собаки. Багато собак приїжджають до нас, всі розуміють звідки. Власники відмовляються або сюди з ними переїжджають. Діти, дорослі, люди в стресі, собаки також. Дуже коротко про те, що робити в такому випадку.
Насправді, правильно зазначити те, що дійсно, коли людина відчуває стрес, собака теж його відчуває. Тому що коли ми нервуємо, в нас теж виділяються гормони, в нас теж змінюється наш запах, і собака це дуже швидко розуміє. І така, так, мені треба нервувати, так, людина нервує, ой, треба подивитися, а на що ж вона так нервує. Тому дійсно треба почати з себе. Тобто ми загальмовуємось, ми допомагаємо собі різними техніками для того, щоб ми свій рівень тривоги знизили. Ми налаштовуємо менеджмент благополуччя так, щоб мінімізувати це. Ну, наприклад, там їдемо в більш безпечні місця. Якщо нам дуже, там, наприклад, нервово жити в Києві на дев'ятнадцятому поверсі, наприклад, да, бо постійні прильоти, постійні шахеди, щось інше, ми маємо спочатку своє життя, ну, якби якось заменеджерити, якось його змінити для того, щоб нам стало спокійніше.
Ну, тобто, все-таки собака – це частина родини.
Конечно. Ну, типу, я точно кажу, що типу, треба забрати з собою, ніхто нікого не залишає. Якщо ви взяли на себе всю цю відповідальність, рахуйте, що у вас дитина. От ви залишили б дитину десь там в закриту в квартирі з розсипаним навіть кормом?
А вже ж.
Ні. Так і собаку. Типу, дійсно, ми маємо розуміти, що це відповідальність. Якщо ми не можемо забрати, ми шукаємо інші виходи. Без виходів ситуації не буває. Є притулки, які можуть забрати вашу собаку, є друзі, родичі, які можуть взяти на перетримку цю собаку на певний час. Тобто це все можна робити і це класно робити. Ось, якщо ми говоримо вже про стрес, про це все, треба просто допомагати собі, допомагати собаці. У нас є поведінковий ветеринар, це людина, яка допомагає собакам впоратись саме на медикаментозному рівні з тривогами, страхами, фобіями, всім, всім таким. І дійсно треба, якщо вже якийсь там тяжкий випадок, то, звісно, звернутися за допомогою в цей бік, допомогти собаці просто заспокоїтись. Ось, і потім все одно рухатись в поведінкову сторону і працювати з цією проблемою, допомагати якісніше себе почувати.
Марія, дякую за розмову. І на сам кінець звернення до наших телеглядачів. Що б ти порадила всім нашим телеглядачам, які мріють про собаку, вже є собака, на що треба звертати увагу, щоб бути самому щасливому і щоб улюбленець був щасливий?
Я би рекомендувала би вам просто піклуватися про свій стан, про стан собаки, помічати різні зміни поведінок, да, які можуть нам свідчити про те, що собака може відчувати біль, дискомфорт, тривогу. Ось, тому більше просто дивитися всередину, да, спостерігати за станом і намагатися допомогти в першу чергу собі, маску на себе, потім маску на собаку. Ось, і тоді ваше співжиття теж стане більш якісним, і тоді ви зможете закривати всі проблеми і закривати всі аспекти, як свої, так і собаки.
Клас. Дякую за розмову. Друзі, я нагадую, що сьогодні про чотирилапих улюбленців, про те, як зробити щасливим себе, свою родину і свого друга, свою собаку, ми говорили з полтавською кінологинею Марією Кічасовою Скорик. Залишайтеся з нами, буде цікаво і далі.